309 день в Канаді, 17.04.24. Сьогодні середа, і сьогодні гарна середа, я сьогодні позаймався. Але я сьогодні смерджу, але кухнею. <laughs> До того дійдемо. Що зранку я прокинувся перед будильником, нарешті ніби виспався, хоч вчора і пізно пішов спати. Напевно, душ попливав, може, я зараз схожу ще раз в душ. Встав, виключив будильник, потихеньку зібрався. Ой, сонне крісло. Сонне крісло. <laughs> Дуже добре крісло. І це, зібрався і потопав на роботу. Не потопав я, а сьогодні був такий вітер. Мені сподобалось, зараз люди постять, знайомі теж. Юля, давно з ними не спілкувався, Юля з Святославом. Запостила дуже класний відосик, він в Фейсбуці чи в Інстаграмі, не пам'ятаю. О, весна! Гарна картинка така з дверей. О, вже весна прийшла. Хоп, зима, все в снігу. Ні, зима. За кілька днів. О, весна! Все, вже пташки цвірінькають, гарно. Гоп, зима. Десь три рази мінялась погода там на дорозі. І зараз у нас таке саме. Вчора впав мокрий сніг. Ну, в нас він тут в центрі розтопився, його нема. Але я сьогодні їздив в далеко за Калгарі, не за Калгарі, в Калгарі. Калгарі саме по собі воно об'ємне. І ми їздили наверх, North-West, і там сніг всюди. Я навіть зняв на телефон. Цей телефон, я знайшов мінус. Мій Huawei старий, він мав можливість редагувати прямо відео в телефоні, є стандартна функція, і можна додати інші кусочки. Тут можна вирізати і все, обрізати, і нічого нового не добавиш. Добавити музику і все, один кліп. Ну, треба з тим щось робити. Треба скачати собі якийсь нормальний додаток і там редагувати, бо не можу нічого запостити. Нема нормального редактора. А я все робив через стандартний додаток. І навіть зняв на відео з одної сторони гори, гори всі в снігу, а тут весна. І вітер. Я так далеко перескочив. Йшов я на роботу проти вітру. Там вітер якраз дує з тої сторони. Вчора сніг в лице, а сьогодні вітер. Зайшов я на роботу, нормально. Я швидше приходжу завжди, що мені тут йти. Зробив кави, сижу, п'ю каву. Ох. Прийшов Алекс, ми обійшли технічні приміщення, все нормально, все працює. Заявки, ми перше пішли, видрукували заявки. Бо я думаю, може, Чака злапаю. Сьогодні вже треба дати змазку. А він має сидіти біля комп'ютера, виключати мотори, машини, бо там, коли воно включено, там можна затягнути в ту вентиляцію і перемолоти. Туди не бажано залазити, коли воно включене. Ну, не можна.
І його не було, ми оглянули, повернулись, там подивились, що ми маємо зробити. І прийшов Сем. Сем каже: все, міняємо grease, все, змащуємо так, як має бути. І потім їдемо здавати пляшки з Алексом. Добре, Сем з Алексом їдуть, а я з Чаком залишусь там дивитись пожежну систему. Тож вони, ну, ми пішли з Алексом змащувати всі ті системи, берінги, підшипники, а Чак внизу був. Ми змастили, кажу: все, Алекс, їдь, а я з Чаком лишаюсь. Ми пішли, прогнали систему пожежної безпеки, там ми перекрили все і просто прогнали, щоб резинки не потріскали, не текла вода. Ну, такі от справи. Ми то зробили. Чак ще мені розказав про систему. Спринклери з водою, оце як пожежа, лопає там така капсула, і вода тече. А назовні класна система, я цього не знав. Як на вулицю виходить труба, наприклад, буде наступна будівля, і от труба вийшла, але ще не добудована будівля, і там поставили спринклер. В ній води нема, бо зимою замерзне і лопне. Там повітря. І класно так зроблено, підведено повітря, воно виходить тут в трубі повітря, якщо воно лопає, виходить повітря і потім тече вода. Система проста. Показав мені ті мотори, все маю знати. Що ми ще поробили? Нічого ми такого не робили. Вже не пригадаю. Приїхав Сем. Ми пішли, пообідали, поїли. А, Чак поїхав кудись. А я пішов робити заявки, я закрив заявки. Була там одна заявка високо в нас в пентхаусі, там високо стеля і ролета. І оцей ланцюжок, він обірваний. В нас нема тих ланцюгів. Я вже подзвонив в офіс, кажу, замовити мені ланцюги. Бо якби були ланцюги, я міг ремонтувати все. А так вони обриваються, вони гублять частинки, все. Ми вже не можемо, ну як зробиш, коли він закороткий. Це я ще зремонтував, але кажу, ну замовити. Бо треба на гарантію відправляти, мордаця. Блін, забув. Мені треба зробити <clears throat> фотографію морозилки, бо поламали кришку таку, що закриває лампочку. Поламали її, забагато напакували, і я мушу зробити фотографію, бо це не гарантійний випадок. Її можуть попробувати знайти, але знімуть з людей гроші. Так. Поробили ми то, нехай. Пообідали, і Чак каже, їдемо на 7 авеню. Поможеш мені там встановити сантехніку, треба туалет замонтувати для охорони, зробити кабіну. Та без проблем я пішов до нього, і ми отак з ним там бавились з трубами, він зі мною радився, що як зробити. Ми придумали, зробили, але вирішили чуть-чуть переробити, треба запчастини, і ми поїхали туди, в ті гори, де сніг, взяли дошки, ну реально вітер, холодно. Зараз, коли вітер, то реально холодно. Тут весна, Це таке от літо, зима, літо, зима. Отака от весна. Тут нема дощів, ще дощ ні разу не падав, сніг мокрий падав. І то так, знає, попадало, сьогодні сніг сухий, політав, як пилюка виглядав, дуже дрібненький. І тут день літо, день зима, день літо, день зима. Отак воно сходиться. І оці перепади температур, вони впливають на людей. <clears throat> То голова болить, то ще щось. Ну, це не шинук, але отака от погода. Тиждень буде холодно. Зараз тримається така собі холодна погода, плюс 5, але буде потепління. В них завжди так. В квітень, травень вже все. Травень вже люди їдуть на пікніки. Травень вже буде нормально. Далі буде літо. Ми поробили це все, повернулись назад. Я випив ще скоренько pre-workout порошок і в тренажерний зал. Сьогодні я дуже гарно позаймався, просто задоволений. Всі вправи зробив і думаю так, біжу я на біговій доріжці, бо завтра в мене знову халтурка після роботи. І <clears throat> я не буду мати завтра ніякого часу. Прийду пізно і отаке от. Попрацював і потопав додому. Передівся, пішком пішов додому, без машини, нема сенсу її брати. Прийшов і зготував собі смачненьке. Ха-ха-ха. Курка в мене в морозилці, не хотів розморожувати, думав зробити бульйон. Але думаю, бульйон довго робити. Бульйон, плов, не хочу, якраз закінчився. Зроблю макарончики. У мене багато тунця, зварив яйця. Знову оце моє улюблене зараз топчик. Хліб тостерний, по кругу даю собі оцей бекон і це всередину. Це просто капець. І аж хочеться пива холодного до того. Так собі і зробив. Зварив макарони. Макаронів багато не брав. Я хотів іменно цей хліб. А макарони зробив на роботу. Макарони з цим сиром, сир я викидаю, а потім, коли грію, додаю. І перемішую, виходить реально макарони як з сиром. Дуже класні макарони. Вчора я розказав, вчора чи позавчора розказав за адвокатшу, яка в Києві дуже допомагає військовим. Я там прикріпив посилання на її телеграм. І хлопці подивились. І вже всі хочуть зробити цю довідку. Так без проблем, люкс. Я прикріпив спеціально її контакти, але вже мені написали мої підписники, які дивляться, привіт. Чи можуть їм зробити, та а чого ж ні, якщо мені можуть зробити, то і їй можуть зробити. Просто вона вже мої дані має, там паспортні фотографії, ще щось, все, що їй треба було, в неї вже моє є. А їм просто треба буде дослати фотографії, і всі питання будуть закриті. Скинув контакт, вони вже відправили повідомлення, чекають на відповідь. І буде добре, якщо таку довідку зроблять всім. Бо ця довідка потрібна, і її можна взяти тільки в Україні. Ну, ясно, ні, можна зробити витяг з Дії і піти, ну, відправити кудись там в Едмонтон, забавитись тим, потім Перекласти, я вже чув, що то 60 доларів коштує, плюс ці час тратити. Ні-ні-ні. Зробити раз все як має бути і нормально. О, так що, якщо треба, зразу скидаю. Нарешті канал став корисний, чи трошки. Так само я <clears throat> запостив в себе в групі 41 поверх, не в цій, а там, де я збираю вечірки, оцю Lions Joy. Вони зробили оголошення, я сьогодні забронював для них зал на 12 число. На 12 число вони будуть робити, ну, пробують зробити, організувати вечірку. Супер, молодці, вже от є записи, вже записуються, і це буде для дітей 6-8 років, по-моєму, і нормально, нормально, мені сподобалось, вони зробили реально класно, діти були в захваті, всі задоволені, так що, якщо хтось хоче розважити дітей маленьких, то якраз це туди. Це туди. Одна вчителька, друга вихователька, це просто капець, must have. <laughs> І запостивши їхнє оголошення в групі. І я теж зроблю в той день. Я сьогодні бронював їм зал, думаю, забронюю, коли вони просили, але думаю, ну що, раз я вже буду там, я зроблю вже вечірку для своїх. Ну, для всіх, хто в групі, хто там захоче, хто запишеться, зал заброньований вже до кінця. Але це 12 число, ще купа часу, так що я ще на наступний тиждень зроблю для наших. Бо вже 2 тижні не було, я написав в групі, кажу, ну як, вже 2 тижні не було, але цього тижня не зможу, у мене в планах завтра робота, не маю часу, я в основному в четвер їхав, купляв фрукти, щоб вони були свіжі, там якраз ананаси доходять, дуже смачні. <clears throat> От, і, блін, нема часу поїхати в Фрістон. Завтра я малюю, в п'ятницю в мене тренажерний, а в суботу, ну, тренажерний можна, звісно, десь перенести. Але я вже не хочу переносити. П'ятниця то і п'ятниця. Нехай буде. А в суботу, я думаю, завести машину на сервіс. Плюс Аня просила з подругами їх там, Аня хореограф, дуже хороший хореограф, теж рекламу їй робив. Якщо хтось хоче на танці, дорослі танці, то до неї. Якщо, ну, я контакт вже не буду прикріпляти, хто подивиться, той спитається. Вона прийде в суботу до мене з дівчатами, будуть там танцювати. В мене West Village. Так що теж має бути цікаво. Зайнятий, цілий час зайнятий. В суботу я, напевно, що завезу машину зранку і повернусь. Нехай вони собі там роблять в суботу, може в суботу і зроблять. Бо якщо не зроблять, я в неділю до церкви не попаду. Забігаю наперед. Коротше, отаке от. Гарно я смачно повечеряв. Гаррі був, якраз крутився. Я Гаррі кажу, пробував таке пиво? Ніхто такого не пробував пиво в Барбікан. Я сам на нього натрапив нечайно в Фрістоні. Я беру ящиками його, в мене тут вдома ціла купа того пива. І я ще беру, бо я знаю, що воно заходить як в суху землю під смачну вечерю.
І ось такі то от справи. Дав йому ще пляшечку пива, але він вже почистив зуби, він чистить зуби дуже довго, аж в кімнату йде з зубною щіткою. Думаю, що то жужить в нього в кімнаті? <laughs> І це. Завтра вип'є. Завтра четвер, то він до п'ятниці, що тут, напевно, що буде, так само як Нана. Нани я так і не бачив. Вона десь приходить і зразу хоп, в кімнату її нема. Ну, вона є, бо машина є, <laughs> але я її так і не бачу. Гаррі собі крутиться тут собі спокійно, любить подивитися спортивні канали, тому йому і пиво підкинув. І ніби все. Сподіваюсь, нічого не забув. Ясно, що щось забув, шпаргалку вже не веду, зовсім розлінився, але треба йти спати, бо вже пізня година. Я завжди десь біля 12 лягаю спати, хоча завжди хочу в 10. Ідеально би було мені лягати в 10 спати. Може, як приїду в West Village, все зміниться. <laughs> Побачимо. Побачимо. І йду відпочивати. Ще в душ заскочу. Гарно спав вчора, значить сьогодні так само.